Доброго дня, добрі люди! Божих благословінь вам і вашим сім'ям. Скоро кінець світу. Біблія – Божа книга, у якій записана історія людства. Не хочете до пекла потрапити? Ісус каже: вивчайте Біблію, вірте Слову Божому, вірте історії. Та всі проблеми, що відбуваються від незнання Бога, тому що люди не знають, не пізнають і не вивчають Слово Божє. Люди стали обмеженими та тупими. Але є порятунок в біблійній церкві, церкві апостольській. Бог дав нам благословення жити в цю епоху, яка може стати перехідною у вічність. Незабаром кінець цієї планети. За всіма біблійськими пророцтвами все справдиться. Нам важливо примиритися з Богом, щоб не загинути разом з цією планетою, а наслідувати Царство Небесне. Тому Бог дає нам час і шанс виправити своє життя по слову. Амінь.